Кирило разом зі своїм товаришем рубають дрова для багаття. На ньому пластуни плавлять парафін для виготовлення окопних свічок. У Кирила батько військовослужбовець. Хлопець каже, хоче допомогти захисникам у холодну пору року.
Тому що щоб військовим було грітися, світло вночі.
Оксана Рибачук 6 років в пласті. Дівчина доєдналася до акції з виготовлення окопних свічок. Каже, це її обов'язок як пластунки.
Так як одним із головних трьох обов'язків пласту є допомагати іншим, і так як пласт – це є організація, яка виховує гідного громадянина, ми вирішили разом з моїми дівчатками, пластунками доєднатися до цієї акції, щоб допомогти нашим військовим.
Раніше пластуни перед початком зими збирали теплі речі для військовослужбовців. Однак через великий попит на окопні свічки вирішили виготовляти їх.
Сьогодні перший день, коли ми заїхали їх робити. До цього ми десь 2 тижні збирали матеріал. Нам одна жіночка, пані Ольга з 13-ї школи, подарувала два величезних мішки консервних банок з-під котячого корму. Це може звучати дуже смішно, але вона перекрила потребу десь близько 400 бляшанок.
Координаторка акції «Подаруй тепло» Аміна Поліщук каже, на меті виготовити 1000 окопних свічок. До цієї ініціативи може доєднатися кожен.
Це може бути волонтерський заїзд, як до нас, а просто Волошки вони трішки географічно незручно, і людям не всім хочеться сюди їхати. Є спосіб долучитись до збору на банці на парафін. Також ми за адресою Симона Петлюри, 17 збираємо матеріали: парафін, бляшанки і картон.
До акції з виготовлення окопних свічок доєдналося 30 пластунів. Кажуть, будуть виготовляти їх, допоки буде потреба. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.